Меган Фокс зробила пост в інсті, де написала:
О Боже, друзі, гляньте, як сильно я взагалі не змінилась. Як виявилось, це була лише невдала фотка, зроблена на телефон, де я виглядаю як українська надувна лялька.
І от найкращі коментарі від українців під ним. В реальності ти виглядаєш як сорокалітня жінка і не маєш нічого спільного з гарними дівчатами з України. Огида! Попробуй приїдь в Хмельницький.
Ти виглядаєш як російська квочка.
Оце шляпа висрала смачно. Пишаюся, що я українка, зводи свою мізогіністську сраку до терапевта.
Боже, яке кончене!
Краля, пузата хата плаче по тобі. Більше мені не дзвони.
Жаба.
Якщо ви заздрите українським дівчатам, почніть присідати.
Ти виглядаєш як безкоштовне собаче лайно, котре лежало на газоні з зими під снігом, а весною сніг розтанув, а ти досі лежиш, бо всім на тебе насрати й далі. Ти собаче лайно. А як ви думаєте, це був просто невдалий жарт від Меган, чи тут є політичний підтекст?